Розділ «Автоматизація». Інструмент R S S to Push. Цей інструмент автоматично відправляє контент push-підписникам з ваших R S S-стрічок. Налаштуйте часовий діапазон моніторингу R S S-стрічки та кількість автоматичних push-кампаній, яку ви хочете відправляти підписникам в цьому часовому діапазоні. R S S to Push працює у таких режимах. Режим «Термінові новини». Новина від вас буде доставлена читачеві швидше, ніж від ваших конкурентів. Новину, яка з'являється у R S S-стрічці у визначений вами період, Gravitec автоматично та швидко перетворює на push-повідомлення і відправляє на потрібну аудиторію. Новини різних категорій можуть бути відправлені на окремі сегменти підписників. Таким чином, підписники з різними інтересами отримують тільки релевантні матеріали. Режим «Топ новини». Ваші підписники отримують тільки ваш найпопулярніший та найвідвідуваніший контент. Gravitec визначає новини з найбільшою відвідуваністю за період та автоматично відправляє push-кампанію підписникам.